Любі мої дівчата, я вас всіх дуже вітаю на своєму каналі. З вами Дар'я. І зараз ми будемо дивитись питання, як же ви могли зрозуміти, це кінець або пауза у стосунках з вашим чоловіком, який вас бентежить, турбує. Будемо дивитись. Буде два варіанти. Перед вами будуть ось ці чудові дві колоди таро. Будь ласка, перший варіант – кінець або пауза у ваших стосунках. І, звичайно, другий варіант. Будь ласка, обирайте. Дуже вам вдячна за ваш зворотній зв'язок, дівчата. Дякую ті, хто написав приємні слова, приємні відгуки. Мені дуже від ваших слів тепло на душі, на серці, дуже позитивні думки. За це я вам дуже дякую. Також, якщо вам цікава індивідуальна консультація або навчання на картах Таро, ви можете написати мені на месенджери, да? Номер я залишу в описі під відео, тому, будь ласка, пишіть, а ми будемо з вами починати, да, дивитись, записувати цей такий цікавий розклад. Тайм-коди я залишу в закріпленому коментарі вашої позиції. І поїхали, дівчата. Перший варіант, другий, друга позиція. Будь ласка. Починаємо, да? Давайте нарешті дізнаємось, кінець або пауза у ваших стосунках. Зараз ми дізнаємось, що між вами трапилось, так, щоб ви могли зрозуміти, чи вірно ви обрали свою позицію, свій варіант. І ми будемо з вами починати. Перший варіант. Так, що зараз, що між вами такого, дівчата, трапилось, що ви зараз не разом, да, з цим чоловіком, яка тут є причина? Що в нас тут не так? Ну, тут така історія, да, що треба були терміново зміни в цих стосунках. Я хочу сказати, що для цього чоловіка ви така, знаєте, вибаглива, тому що вам потрібно, можливо, ви від нього щось таке, ну, ставили йому якісь принципи, да, якісь свої бажання, казали про них. А чоловік на це закривав очі, так? І тут сама ситуація в тому, що ваші стосунки не переходили на якийсь новий рівень. Тобто тут не було якоїсь такої новинки, да, у ваших стосунках. І кожен тут у своїй зоні комфорту потерпав. Так? Чоловік у своїй, <clears throat> у вас свої якісь бажання. І він їх не міг і не може зараз реалізувати от стосовно, начебто, у ваше життя. Так, то такий у нього зараз роздрай. Тобто ви як, знаєте, ви хотіли одного плану, у цього чоловіка зовсім інший погляд на ці стосунки. Тобто я би хотіла сказати, що за той момент, що тут у нього не дуже серйозні такі наміри, тобто тут хочеться одним днем жити, в одному моменті, так, там гарно з вами проводити час, насолоджуватись, але я не бачу якогось серйозного вчинку від цього чоловіка. Да? А ви саме королева жезлів, да, ви хотіли більш чіткої позиції, вам хотілося більш якоїсь конкретики, або, дівчата, ще тут є такий момент. Оскільки ви тут програєте роль королеви жезлів, ви можете її реально бути, да? Тобто це вогняна в нас стихія, лев, овен, да? Або хто? Стрілець ще у нас тут дама може бути така, і ви бажаєте одержати перемогу. Вам важливо бути на перших позиціях в цих стосунках, да? Або начебто досягти своєї якоїсь цілі. І тут виходить така ситуація, що ось цей чоловік, да, він більш на низьких енергіях, а ви дуже сильно берете вверх. І ось тут між вами виходить ось такий конфлікт. Да? Конфлікт ось цих бажань, інтересів, так, це тут такий от не дуже, що чоловік не може себе проявити. Себе не проявляє, проявляє начебто з такої більш негативної сторони. Тобто між вами конфлікт бажань, конфлікт ваших характерів і поглядів на стосунки, да, поглядів на те, що є між вами. Тобто ви більш за конкретику, а цей чоловік більш за, да, одним днем, просто одним настроєм, як є зараз, тут і зараз, і це нас начебто влаштовує. Да? Тобто тут хочеться вам більш якоїсь вагомої реальності, так? Ну, давайте подивимось, до чого це все в нас іде, да? Тобто, що в нас тут буде? Кінець або пауза в цих стосунках.
Тут така закрита позиція, бачите, позиція жертви. Тут в найближчий час будуть свої хвилювання. А знаєте, що ще хочеться сказати, що мені тут дуже нагадує, то що у чоловіка можуть бути ще якісь варіанти. Тобто він шукає для себе найлегший якусь доріжку. Да? Тобто стосунки, щоб вони так з жінкою, з дамою, да, вони складались так легко. Йому з вами може бути зараз дуже так важко, і він начебто для себе ще когось може тут розглядати. Тобто це реальний такий варіант, який тут може бути. Да, дивіться, тут є якийсь обман з його сторони. Він може в майбутньому якось морочити вам голову, да, ваші якісь думки, тут сумніви. Нема тут росту в цих стосунках. Бачите, тобто, як в такій клітці знаходитесь. Чому? Тому що ви більш про конкретику, про щось таке здорове, про результат, да, про свою якусь ціль в цих стосунках, а він не може цього вам дати, тому що він кудись ще розпиляється. Ось мені тут дуже таке нагадує, да, що хтось у нього може в голові там ще сидить, і когось він не забув. А можливо, є якийсь свій там начебто, да, ідеал, ну, тобто хтось там до нього увагу більш приділяє, да, і йому ж там якби проще насправді. Тому тут, дівчата, цей чоловік може вам дійсно, він може з'явитись і знову кудись убігти. Так, бачите, тут якісь ілюзії, щось таке ненастояще, да, в цих стосунках. Начебто наші бажання у кожного свої, і вони не созвучні, ці бажання. Давайте ще подивимося одну карту. Зараз дістану і подивимося все ж таки, що тут між вами. Тут може бути така прив'язаність до партнера, залежність фізичних стосунків таких більш, да? Але нема чогось такого конкретного. Давайте ще подивимося. Бачите, легкість, невагомість. Давайте ще, дівчат, дивлюсь. Ну, паж жезлів – це теж такий імпульс. І чуттєво чоловік, він може бути закрит. Дівчата, у вас тут може бути вибір. У вас теж є вибір. У вас є і може з'явитись інший чоловік, котрий до вас буде більш, ну, сильніше привертати увагу і робити вчинки. Да? Тобто один по імпульсу, а інший начебто вам якось як допоможе, підтримає вас на духовному такому плані. А оцей чоловік, він, от, бачите, паж жезлів, король мечів. Тобто чуттєво він закрит, І все якось, да, ну, подзвонив, там пропав, або, ну, щось таке дуже нестабільне від цього чоловіка. Тобто тут такі качелі будуть, да, в цих стосунках. Ну, ось такий от у нас перший варіант. Поки тут все неоднозначно. І у вас, дівчата, буде вибір. Ви будете обирати, да, куди вам свою енергію витрачати. Тобто тут буде щось таке у вас все ж таки з'явиться. А цей чоловік, він дуже маніпулятивний, да, такий хитрий може бути, включати якісь дійсно маніпуляції, якісь ходи, там щось таке казати, спеціально тут щось буде робити. Ну, тому що, звичайно, втрачати вас, ну, не дуже б хотілося, але він хотів би як, щоб все просто йому давалось. Ось так, дівчата. Такий перший варіант був у нас. Дякую вам за вашу увагу. Бачите, в мене тут теж маг, да, який буде всі свої якісь фішки приміняти. Да? Оце такий тут у нас мужчина по першому варіанту. Добре, дякую. Далі в нас другий варіант, друга позиція. Дівчата, ну от все ж таки за перший варіант ще скажу, дуже багато ілюзій. Можливо, ви багато чого не помічаєте стосовно цієї людини. Ось тут ще таке може бути, да, як у вас є якась тут своя ціль, і от ви за нею біжите. Добре. Далі, другий варіант, друга позиція, дівчата, двієчки, привіт. Так, будемо дивитись кінець або пауза у ваших стосунках з бажаним чоловіком, так, і подивимося, що зараз між вами, да, чому між вами ця пауза або цей стоп, да, у стосунках. Прям будемо дивитись, це фініш або пауза. Так, що зараз між вами? Чому причина? Це для того, щоб ви розуміли, вірно ви обрали свою позицію, свій варіант. Так, другий варіант у нас тут відлюдник такий, да? Котрий відлюдник. Тут дуже важко в стосунках. Чому? Тому що партнери, да, можуть бути самі собі Самі собі на умі, да? Тобто у вас свої якийсь багаж, да, за плечима, у цього чоловіка свій. І я не бачу тут такої відкритості один до одного, так? Тобто тут багато треба ще працювати над цими стосунками, багато про що говорити, але бажання говорити зараз немає, да? Начебто хочеться все різко закінчити, так, від цього всього відійти і піти собі далі при своїй думці, не знаходити якусь, ну, щось таке, да, совместне що-то. Ось так тут проходить. То ви як закриті якийсь щит, да, тобто конфлікт, котрий міг поставити перед вами, ну, якесь віддалення таке дуже серйозне. Ну, дуже багато тут болю, жалю, так, тому що тут насправді чоловік дуже хвилюється, дуже переживає, тобто тут є такі болючі емоції, щось могло його образити також. І тут більш образи, вони можуть бути взаємні, так, тобто ви до нього, він до вас, тобто тут є якісь дійсно образи. Щось несказане, тут мовчання, котре повело за собою ось такий результат, котрий є між вами. Відкритості тут немає, щирості, можливо. Ну, тут не про егоїзм, тут скоріш про такі болючі моменти, котрі, ну, все ж таки, да, привели в такий ось результат. До чого це все призводить, так? Ну, давайте ще дивимося, що між вами тут, що тут є. Ну, є сумніви, так, є сумніви, є, можливо, ревнощі, ну, якась, можливо, така, да, параноя, яка тут бере верх. Тобто не хочеться тут програвати. Тут вже такий конфлікт характерів. Дуже важко, дуже важко тут знаходити общий язик, таку мову, так? Давайте подивимось, до чого це все веде, кінець або пауза у цих стосунках. Ну, договорили, да, промовчали там якісь моменти, на щось закрили очі. Або дійсно тут ревнощі і Обіди тут можуть бути. Між вами пауза, але вона така, знаєте, можливо, затяжна. Тобто тут не буде якихось швидких примирень, але воно буде, паж. Скоріш за все, тут сам чоловік проявить ініціативу, і то, можливо, буде попросить допомогу або вам чимось так допоможе, протягне свою руку, да, підсказку вам. То за цим, да, начебто нічого і не було, начебто нічого і не сталося, тому що, дивіться, все одно ви для нього маєте, такі він до вас має серйозні наміри, але ось ці його сумніви, вони перекривають серйозний підхід до цих стосунків і до вас. То якось, да, чоловік ось це все у вас на якійсь дистанції проходить. Але це пауза. 100% пауза, тут буде примирення, так. Ви для нього важливі, так, ви важлива людина в його житті. І ось такий у вас просто, можливо, період з цим чоловіком. І зараз я ще тут подивлюсь. Ну так, тут не треба закриватись, не треба відходити, да, ховатись від чогось, від цих всіх моментів. Треба вчитись по-іншому відноситись один до одного. Тут треба міняти формат вашого спілкування, так? Тут треба більш щирості, більш якоїсь такої відкритості, проговорити моменти, які турбують. Бачите, тут навіть новий формат стосунків, новий рівень може бути, двойка кубків, скажу так. Тут буде дійсно зближення ваше. Тут якісь такі можуть бути обставини, які вас вони зводять один з одним. Але бачите, навіть те, що зараз між вами відбувається, сім пентаклів тут кажуть про те, що далі ось ця ситуація, вона вам дасть результат. Да? Что посеешь, что пожнешь. Вот здесь вот такой вот момент сімерочки пентаклів. Це все вам йде на майбутнє, да? На майбутню вашу історію. Але криється щось глибоко так всередині, так? Тому такий другий варіант. Він зовсім він хороший.
Такий результативний, але треба час. Тут не буде все швидко відбуватись, тут треба дійсно терпіння та час. Мудрість тут також важлива. Але між вами все ж таки, да, пауза, бачите? Тому що є почуття. Зараз просто такий не дуже легкий період. Бачите, такий підвішений тут теж п'ятерочка. Нересурсний, скажімо так. Добре. На цьому все. Друга позиція у нас завершилась. Дякую вам за вашу увагу. Також не забувайте залишити свій коментар. Приємний, теплий. Якісь негативні моменти мені писати, будь ласка, не треба, вони мені не потрібні. Я не хочу це все у своє життя, да, пускати. Тому, дівчата, кому щось не так, йдемо далі. Дякую, до нових зустрічей. Всього вам найкращого, теплого. Ще з вами побачимось.